Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія назбирує ракети, аби нанести масований удар по Україні. Під час тривог найближчими днями бережіть себе. Після останніх вибухів на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродроми в Старокостянтинові чи Умані – важливі склади, які притормозили наш контрнаступ, хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки дістали. Тим не менше, українській контррозвідці після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вирахувавши зрадників. Залужний тримає ситуацію на контролі, саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з Офісу президента. Залужний говорить зараз тільки особисто із Зеленським. Зустрічей з Єрмаком не було вже три місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Нардеп Гео Лерос паралельно з цим пише: подивився інтерв'ю Єрмака. Історія про те, як країна, що воює, скинулася на піар головного по кулерах в офісі Зеленського. Вийшло дуже пафосне, комплементарне інтерв'ю-візитка у стилі «я, я, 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 я» з відбілюванням головної ФСБшної консерви України. Якщо Єрмак у цьому інтерв'ю так сильно переживає за наших солдатів у Бахмуті, то чому тоді його бізнес-партнер Денис Шарапов, який відповідає за закупівлі в Мінобороні, закуповує у ще однієї людини Єрмака Олександра Миронюка через Д П «Прогрес» снаряди для армії за ціною втричі дорожче за ринкову? Завдяки людям Єрмака лише за трьома контрактами ми переплатили шість і сім мільярди гривень, а це плюс двісті п'ятдесят шість тисяч сто двадцять двохміліметрових снарядів по шістсот шістдесят євро кожен. Єрмак розповідає, що російський паспорт – це чорна мітка, але чому ця чорна мітка не заважає Єрмаку Зеленському конвертувати її в чорну ікру, дозволяючи росіянам за відкат банковій заробляти в Україні, в тому числі планувати відкриття аміакопроводу, в якого планується спільний Путіна і Зеленського дерибан трьох мільярдів доларів на рік. Ну і крінж захоплюючого інтерв'ю, питання про агента Ф С Б, на яке він, як завжди, невміло відпиздівся. Що це пішло від анонімних телеграм-каналів, а не від журналістів Радіо Свобода, які зняли не одне розслідування про його зв'язки з Кремлем. Крім того, Лерос підкреслив, зобов'язала відкрити кримінальну справу по сто одинадцятій статті «Державна зрада» на Зеленського і Ко. Нагадаю, кишенькова Д Б Р відмовилася розслідувати державну зраду Зеленського при призначенні ним агентів Ф С Б на ключові посади в С Б У, як стало відомо з аудиту телефонних розмов Сівковича Кулініча, але ми судом зобов'язали внести відомості в Є Р Д Р та почали досудове розслідування. Зеленська, Єрмак, Машовець, Баканов, Демченко мають бути допитані як головні фігуранти призначення агентів Ф С Б в С Б У. Ці виродки повинні дати покази, хто і скільки платив їм за ці призначення, бо саме ці призначення призвели до десятків тисяч загиблих українців.
Я не дозволяю цим зрадникам уникнути відповідальності за тяжкі злочини проти українського народу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.